Обидві команди мають певні амбіції і обидві хутко просуваються в турнірній таблиці. Верес вже сьомий. І у випадку сьогоднішньої перемоги ризикує, <laughs> якщо тут доречно це слово, наздогнати Львівські Карпати. Лівий берег одинадцятий і претендує на десятий рядочок, який зараз окупує черкаський ел ен зе. Ну що, друзі, менше хвилини до початку цього матчу. Енергетичне коло виконання футболістів Вереса. Можемо зацінити зараз дрес-код головного тренера рівненського клубу. У нас демократична країна, у нас людей не оцінюють і тим паче не проважають по костюмам. А зараз дійсно перший навіть не підхід, а вхід в штрафний майданчик суперника у виконанні Вереса. І навіть трохи м, така незвична форма цієї атаки, конкретна навпростець крізь центр. Намагалися зараз гості потрапити у вотчину Максима Механіва. І майже-майже вдалося. Ігор Харатін, ну це один з героїв попереднього туру. Кого несеться Кучеров Куція, точніше, просить підстрахувати себе Чечера. Чечер мав зараз закривати зону, ту кишеню, в яку вірвався зараз Когут, кишеню, де шефом має бути саме Куція. Ну, Куція підключався до атак, так що все нормально. Ще одна людина, яку ми запам'ятали з попереднього туру, навіть якщо хтось його <laughs> не знав, а я думаю, таких небагато, Дмитро Шастал. Гайдучик. Дуже полюбляє він грати у стилі Гаррі Кейна. Подача! Дуже непогана подача зараз від Гіо Куції. В центр Гайдучик туди не встигав, а встиг один з королів повітря в українському футболі – це Євген Банада. Хто пам'ятає Банаду часів Олександрії? Шаповал сьогодні грає лівіше, Сіднея немає. А зараз дуже хороша атака правим флангом лівого берега! один нуль. І погодьтеся, абсолютно типовий гол для цього двадцятого туру У П Л. Мені здається, що вісімдесят відсотків м'ячів забивалися саме таким чином. Е, да, тут варто до когось там е, нагору е, звернутися та подякувати. Семен Вовченко, це навіть не внутрішній, а зовнішній монолог. Всі розуміємо, про що зараз це. Давайте дивитися. Атака правим флангом. І тут ось такий простріл. Відкривається Данило Сухоручко. Як кажуть, хороша передача дарма не проходить. Ну, Хто впізнав Олега Синицю, це його гра. Можна було навіть не дивитися ані на номер, ані на е, зовнішність гравця, на прізвище на майці. Просто лівим флангом атака. Тут е, зміщується Когут. І знову вдалі дії від Синиці. Синиця, пас в центр, буде ще удар! Блокують зараз всі напрямки атаки футболісти Вереса. Що робить Синиця? І головне, де він це щось робить. Почав на правому фланзі, продовжив на лівому. Але не дуже впевнено виглядає Данил Чечер. Зараз Олег Шандрук. Намагається він запалити своїх гравців, додати їм якоїсь енергетики. А зараз знову провал, провал вже лівим флангом. Чекає зараз на момент. Ух! Ще один автогол. Це Дмитро Шастал. Він вскрив цю зону. Зону Гео Куції. Аут. Після ауту це відбувається. Тут зіштовхнулися один з одним Чечер та Куція. Є певне непорозуміння між цими футболістами. І варто відзначити дуже грамотну позиційну роботу Євгена Шевченка. Олег Синиця. Пас в центр і Харатін на ближній стійці. Удар в площину від Владислава Шаповала. Недарма він підключився. І така була, ну як для лівого берега, затяжна атака. Взагалі, Лелеки не той клуб, якому потрібен м'яч. У попередніх двох турах, здається, середнє володіння м'ячем у підлеглих первака було, ну, щось там на кшталт відсотків тридцять сім. Луан, передача на Куцію. Куція правою ногою, пас в центр. Дуже хороший пас п'ятою зараз. Скидка на Гайдучика. Гайдучик, ідеальна скидка! Був момент зараз у Валерія Кучерова другим темпом. Цю мої інтонації не цікавять, що атака була цікавою. Ну, бачите, тут була можливість у Дахновського. П'ятою скидав Степанюк. Ось мене цікавить зараз передача від Гайдучика. Ось зараз вона мене цікавить. Якось не в такт потрапила вона. Луан сам на сам тут е- крутить хребці. Удар по воротах! Від Дахновського. Дахновський пішов в центр. Луан його просто витіснив зі своєї позиції. Луан вішає правою. Ні. Дуже чітко грає в цій ситуації. Дуже чітко Олег Соколов. І Макс Механів знімає цей м'яч у повітрі з голови Гайдучика. Напевне, найяскравіший персонаж в першому таймі, якщо ми беремо атаку лівого берега. І є момент у Сухоручко. Да. Ну, тут варто все ж таки розуміти, що Шандрук йде на цей ризик, коли ставить Дмитра Кльоца в незвичну для нього позицію. Кльоц зараз програв позицію Сухоручкові. Ну, не було тут варіантів, я думаю, у Даниїла. Хіба що все ж таки просуватися трохи вперед і отримати більш вдалу позицію для завершення остаточного удару.
Когут. Шаповал. Подача. І знову, здається, Євген Шевченко. Дуже багато м'ячей він е, зачистив таким чином сьогодні. А коли <laughs> те, що на його обличчі, це такий вискіл. О! Дмитро Шастал! Я думав, не можна забити м'яч красивіше, ніж у попередньому турі, але <laughs> Шастал. Шастал не вміє забивати некрасиво. Да, все ж таки, якщо в попередньому моменті на обличчі у Кожухаря мала бути посмішка, то це вискіл. Це абсолютно точно він. Давайте дивитися. Шастал навіть мене зненацька застав. Я думаю, зараз, можливо, і Геннадій Буткевич, і Мат Ашур сидять у своїх екранів і хапаються за голову, який гравець. Ну, бачите, миттєва оцінка ситуації. Я там в першому таймі розповідав, як у нас Механів віддає довгі передачі. А тут Андрій Кожухар на п'ятнадцять метрів не зміг віддати. Ха, Валерій Кучеров. Думав він, що Шастал буде робити передачу комусь з партнерів. Треба було перекривати іншу траєкторію. Ну, якщо ви побачите в хайлайтах цей момент, можете написати свою думку, нам буде цікаво. Євген Шевченко, здається, знову Шастал в епіцентрі. Ледь він зараз дубль не зробив. Ну, якщо б м'яч до нього долетів, тоді шанси були б реальні. Цікавий розіграш. Багато хто цікавиться, нащо взагалі розігрувати такі м'ячі. Зручніше ж все ж таки по стоячому м'ячу виконати цю передачу, навіс. Підтримують один одного зараз футболісти лівого берега. І є момент ще один! Набирає зараз швидкість футболіст лівого берега. У-у-у, Протасевич. Майстер-клас. Майстер-клас від Михайла Протасевича. Це, до речі, був Галас, абсолютно свіжий, на свіжих ніжках він зараз вибігав в цій атаці. Класна гра у відборі від Протасевича в такій динаміці не перелікатися, вступати в боротьбу, відбирати м'яча. Луан. Луан, ну сам на сам можна обіграти будь-кого, а що далі? Косовського обіграв. Гайдучик. Сигналізують футболісти лівого берега, що м'яч має залишитися в них. Кубряк тут не сперечається з ними. вісімдесят восьма хвилина. І, можливо, одна з останніх спроб Вереса щось змінити в цьому матчі. Подача. Харатін виграє в повітря. Ах! Механів. Ну, з цього ракурсу, ви знаєте, нібито м'яч і залітав.
Степанюк так конструктивно розібрав цей епізод. Дивитися. Ні, там не Харатін виграв, а все ж таки хтось з гравців лівого берега ледь не направив м'яч у свої ворота. Атака Вереса. Степанюк. Степанюк. Механів не зустрічається з цим м'ячем, але й Микола Гайдучик не дотягується до нього. Гайдучик розпочав цю атаку. Відтягнувся, повернувся, добіг до зони завершення. Футбол не баскетбол. Тут два очки за один гол не дає ніхто. Виграє повітря Харатін. І Дмитро Кубряк фіналізує цю гру і інформує нас про перемогу лівого берега на своєму стадіоні.